Ніби птахи вільні в небо піднялись. Це наша доля, власний вибір, наш пароль. За правду ми боремося і не здаємось. Тут немає часу для порожніх розмов, ребята, залиште собі. Моя мета вперед на кордони до єдиної України, а не назад до вас на переговори. І не зважаємо більше на страхи і угрози. Все змінюється, батьківщина одна, бо це наша земля і народа України. Мій шлях не у ваших руках, і життя це не гра, у ньому свій крок. Ворогам скажи, що дух наш незламний. Ми за перемогу йдемо навпростець, щоб побачити світло і бути знову справжнім. В серці палить віра, наш кращий вінець. Тут немає часу для.